26 листопада близько 17 години на вулиці Фабричній сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ-2108 на пристойній швидкості рухався зустрічною смугою і зіткнувся з маршрутним таксі, яке курсувало за маршрутом «М'ясокомбінат Засулля».
На місці пригоди зараз проводяться слідчі дії, зафіксовано місце зіткнення по першочерговим подряпинам на дорожньому покритті, сліди відкидання автомобіля. Першочергово на місці пригоди встановлено, що дана пригода сталася через порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля ВАЗ-2108.
Від удару автомобіль ВАЗ розвернуло на узбіччя. Вилетіло лобове скло, бокове зі сторони водія висипалось, пом'яло капот, побило фари, з охолоджуючої системи на землю витік тосол і взагалі передня частина авто зазнала серйозної деформації. В маршрутному таксі марки «Рута» внаслідок аварії зігнуло передню балку, пошкодило рульову колонку та гідропідсилювач керма. Пасажири маршрутки не постраждали, але добряче злякались, як і сам водій.
Ехал со стороны товарного двора по маршруту, повернул, все, еду, километров 25, скорость у меня была. Навстречу смотрю фары. Он сначала по правой стороне ехал, потом резко свернул влево. Мне пришлось принять вправо и по тормозам, и он меня врезался. Все, вот все, что я могу сказать.
С пассажирами ехали.
С пассажирами. Ну, слава богу, пассажиры все целы, никто не пострадал. А они, можете на них посмотреть, в каком они состоянии.
Их там несколько человек.
Два человека. Никакие.
Найбільше у цій аварії постраждав водій автомобіля ВАЗ. Він отримав струс головного мозку, забій грудної клітини та плечового сустава, хоча на той момент від госпіталізації відмовився, так як і проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. Вибір водіїв 2015. Козацька рада. Свою вину чоловік визнає та шкодує про те, що накоїв. Пасажир автомобіля ВАЗ також був у стані алкогольного сп'яніння і на момент зіткнення спав, але розказує, що відмовляв водія сідати за кермо. Родичі та друзі горе-водія, які приїхали на місце події, засудили його вчинок, розуміючи, як це відіб'ється на фінансовому стані його сім'ї. Краще б визвав таксі або проспався у машині. А так, за попередніми підрахунками, компенсація за пошкоджене маршрутне таксі може обійтись чоловікові в 50 тисяч гривень, не беручи до уваги ремонт власного авто, гроші на лікування та понесення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».